Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і спеціально для вас ми привезли бюджетний варіант, але з живою батареєю. Це у нас Nissan Leaf 2016 року з батареєю 24 кВт. 11 палок з 12. Скажу так, по запасу ходу. Давав його сестрі, що вона покаталась на ньому, грубо кажучи, тиждень. Вона його розкатала і показувала у нас на приборці 150 км запасу ходу. Звичайно, це ECO режим, це їздила дівчина без спорт-режиму, без клімату, спокійним, скажімо так, стилем їзди. Тому 150 реально виїжджає. 11 палок з 12 – це дуже хороший показник. Комплектація відносно проста, пробіжимось, розкажемо, що ми маємо. Маємо порти зарядки. Є Chademo, є Type 1 під домашню розетку. Хопа, раз, Chademo для швидкої і Type 1. Денні ходові вогні, галогенна оптика, задня оптика у нас, звичайно ж, LED. Маємо безключовий доступ. Комплектація у нас практично базова. Є датчики тиску в шинах. Так, що ми ззаду маємо? Дивіться, стан, в принципі, достатньо дуже хороший. Салон не зачовганий, не зацарапаний. Навіть рюкзачок нам залишили французи. Автомобіль, до речі, пригнаний з Франції. Зарядочка і є. Подовжувача нема. Ну, зарядка є, вже класно. Полиця теж на місці. Багажник хороший. Пішли далі до салону, покажемо, що ми маємо. Знову ж таки, повторю, безключовий доступ на обох передніх дверях. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал. Можна виставити таймер на зарядку. Регулювання фар. Шкіряне кермо. Кермо, звичайно ж, перетягувалось, так як воно було резинове і вже було підтерте. Пробіг у нас 121 тисяча кілометрів. Це оригінального пробігу. Сох не накручений, ерундою такою не займаємось. Є ECO режим, Bluetooth, кондиціонер і, в принципі, збережений гарний стан автомобіля. Дивіться, який салончик. Давай ще перейдемо на іншу сторону, покажемо, який все вигляд має. Стан, звичайно, не ідеальний, але я б сказав би, що так 8-9 з 10 я б його оцінив, тому що автомобіль все ж як-не-як не новий. Там якась тріщинка на фонарі є, якісь вм'ятинки, тобто деякі вм'ятинки, які більші були, повикатували, якісь дрібниці залишились. Тобто стан не нового автомобіля, потрібно це розуміти. 9 років на хвилиночку автомобілю, так що майте на увазі. Але загалом стан, як для автомобіля, якому 9 років, я рахую, що суперовий.
Сидіння, нічого не затерто, нічого не зачовгано, пластик в суперовому стані. По фарбованим елементам у нас фарбоване переднє праве крило, фарбовано ще в Франції. Після того воно мало деякі вм'ятинки, по дверкам теж викатувались без покраски. І у нас було прижате заднє праве крило, воно вже в Україні фарбувались бампера. Ну, бампера — це класика, особливо для Франції. Давайте пішли, пройдемось по товщиноміру. 64, 67, 70, 54, 65, 62, 60, 59, 56, 62, 59, 46, 42. Це крило у нас вже фарбовано в Україні було. 297, 238. Воно було прижате, його підрихтували, підфарбували. В принципі, нічого критичного. Отако, посюду по кантик. 84. 74, 78, 80, 88, 75, 87, 52, 71, 77, 80, 81. І це крило у нас фарбоване. 106, 138, це фарбовано вже в Франції. 535, тобто десь притерте було тако касательно. Якісь, якщо є шпакло, то мінімум. Нічого критичного. Так, і дах 74, 75, 68. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, він розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Тобто автомобіль практично не їздив по Україні, він по Вінниці накатав, ну максимум 200 кілометрів таке, для того, щоб зрозуміти, скільки він виїжджає. Що ж, зацікавило? Більше машинок на нашому сайті vincar.com. Посилання у нас, покажи, посилання у нас vincar.com. Посилання залишаю внизу, також телеграм-канал. Оновлення у нас щотижня. Кожної середи в 15:00 ми публікуємо нові автомобілі, які закупили в Європі. Закупили машину на протязі тижня, публікуємо в середу, включно з повним пакетом документів і доставкою в Вінницю. Тому, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, його можна забронювати, вносити завдаток, і машина знімається з продажу, бронюється за вами. Ну, а цей ліф готовий до любих перевірок, тобто в Вінниці любий сервіс, люба діагностика без питань. Що ж, номер телефону внизу, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.